Сьогодні поговоримо про гідрофільну олію. Вона з'явилась не звідки та зараз набрала такі обороти продажу в магазинах косметики, що важко уявити. Хтось її любить, а хтось ненавидить. Чи дійсно вона потрібна кожному? Давайте розберемось. Усім доброго дня, мене звати Тетяна Verkhomii, я прихильник науки, доказової медицини, косметолог та власниця клініки. Що таке гідрофільна олія та чим вона взагалі відрізняється від звичайної? Ідея використання очищуючої олії має давнє коріння. Протягом віків різні культури використовували рослинні олії для очищення шкіри від бруду та макіяжу. Зараз бум на гідрофільні олії для догляду за шкірою розпочався в Південній Кореї. Останні роки корейська краса стала міжнародним явищем, і корейські косметичні продукти та підходи до догляду за шкірою отримали величезну популярність. Дослідники та косметологи почали приділяти більше уваги створенню очищуючих олій, які були б більш ефективними та приємними у використанні. Вони шукали способи створення олії, яка б при контакті з водою перетворювалась на емульсію та легко змивалася. Отже, так і виникла гідрофільна олія. Це олія, яка має здатність змішуватись з водою або повністю в ній розчинятися, на відміну від звичайної олії, яка при контакті з водою лягає на її поверхні у вигляді окремих крапель. Чим відрізняється гідрофільна олія від вашого гелю для вмивання? Жир розчиняє жир. Це основний принцип, за яким працює гідрофільна олія. Вона здатна розчинити олії, силікони та інші жирові відкладення на шкірі. При контакті зі шкірою гідрофільна олія дуже швидко та ефективно розчиняє ці забруднення та змиває їх. Чи може гідрофільна олія розчинити чорні цятки? Вона ж може розчиняти жири, то чого вона не розчиняє чорні цятки, які також є жиром? Гідрофільна олія здатна пом'якшити вміст сальної залози, але вона не може проникнути так глибоко, щоб повністю розчинити вміст чорної цятки. Чи потрібно використовувати гель для очищення після гідрофільної олії? Після використання гідрофільної олії обов'язково потрібно використовувати гель або інший засіб для очищення. Він допомагає забрати залишки олії, макіяжу та інших забруднень з вашої шкіри, а також допомагає ефективно, глибоко доочистити шкіру. Отже, гідрофільна олія використовується для емульгації та видалення забруднень зі шкіри, а очищуючий гель для повного очищення та видалення гідрофільної олії зі шкіри. Чи правда, що SPF здатна розчинити лише гідрофільна олія? Зізнаюся, що це є дуже складним питанням, тому що дійсно є фільтри SPF, які є жиророзчинними. Але якщо в вашому засобі для вмивання вже є олії, ензими або кислоти, вони також здатні розчиняти SPF-фільтри. Чи потрібна гідрофільна олія кожному? У жодному офіційному джерелі я не знайшла дерматологічних рекомендацій, які зобов'язують вас використовувати гідрофільну олію. Якщо у вас немає щільних макіяжів, праймерів та інших олій у догляді, то вам не потрібно на постійній основі використовувати гідрофільну олію. Вона може бути варіативним елементом вашого домашнього догляду або використана у вигляді додаткового методу для глибшого очищення шкіри.
Усім дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо у вас є інша інформація, яка підкріплена науковими даними, то можете залишати її в коментарях. А також мені цікаво було б дізнатися про ваш досвід використання гідрофільної олії. Ще раз усім дякую, до нових зустрічей!